Христос Воскрес! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту, розпочинаємо її з хвилини мовчання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую. Тож розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Критерієм мого духовного життя є мої судження про зовнішній світ. Як ми можемо пізнати людину, яка є переді мною? По тому, що вона говорить. По тому, як вона ставиться до інших людей, по тому, які слова вона промовляє, з якою інтонацією. Ще в давнину давній філософ Сократ казав: «Скажи мені слово, і я скажу, хто ти є». Тобто вже тоді цей давньогрецький філософ Сократ наголошував, що слово відображає сутність людини. І от для того, щоб пізнати, хто є переді мною, просто достатньо послухати цю людину, запитатися її думку про когось. І тоді можна пізнати, з ким ми маємо справу.
Бачите, коли прийшов Христос на землю, радше так скажу, коли Христос прийшов до своїх учнів вперше після Воскресіння, перше, що Він їм сказав: «Мир вам». Тобто Він промовив слово миру і спокою. Він прийшов до своїх учнів і не почав їх звинувачувати в тому, що вони його зрадили. Він не почав з ними виясняти стосунки, а як це так, чому вони, обіцяючи йому бути з ним, будучи з ним на тайній вечері, обіцяли з ним піти до кінця, а Петро взагалі на смерть готовий був піти. І цього не зробили. Не підтримали його. Він не виясняв з ними цих стосунків. Він не докоряв їм тим, що не його учні поховали, а чужі люди прийшли. Інші. Не цих 12 апостолів, де 11, перепрошую. А інші це зробили. Не вони першими прийшли до гробу, а жінки. Він не виясняв з ними цих стосунків. Перше, що він їм сказав: мир вам. Він подарував людям, своїм учням, мир і спокій. Тобто його слово говорило про те, що він любить своїх учнів, незважаючи ні на що. Зрештою, те саме сталося потім з учнями. Коли вони почули і пізнали ось цю любов, що Бог їх любить, не зважаючи ні на що. Все, що вони потім робили, це вони цей мир і цю любов своїм словом передавали іншим людям. Апостол Савло, чи як ми його знаємо, Павло, який був ревним гонителем християн, який зневажав християн. Коли він зустрівся з Христом, то Христос його просто запитався: чому ти мене переслідуєш? Тобто Христос не почав, знаєте, звинувачувати Павла, а просто запитав: чому? Що я тобі зробив? Скажи мені, що злого я тобі зробив? Не було жодної відповіді. Але Христос сказав, що робити Савлові. Піти до тих християн, яких він переслідував, і пізнати їхній світ. А як можна було пізнати світ християнина? Тільки через Слово. І один з апостолів, уже не 12, а інших, які вже були учнями до апостолів, на ім'я Ананія, приходить до цього Павла і словом, любов'ю оздоровляє його. Той стає зрячим.
І далі цей Павло сам усвідомляє, що він має передавати мир і передавати його слово. Бо це є момент відображення того, хто ти є. Коли людина говорить про те, що вона за справедливість, що вона за чесність, що все було чесно, справедливо, але при цьому сама краде, обманює, чи можемо говорити, що її слово, те, що вона дає нам, є справжнє? Ні. Тому, знаєте, неодноразово Христос наголошував, хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Щоби ми не просто, знаєте, були, як би так кажуть, оцією посудиною, в яку вливають все підряд. Щоб ми були тими, які відфільтровують, що чуємо. Щоб ми уважно слухали кожне слово, яке нам промовляють. Бо саме в цьому слові я і можу пізнати, чи ця людина хоче мені добра, любові, миру, чи вона хоче мене знищити. Критерієм нашого духовного життя є судження про зовнішній світ. І тому те, як людина висловлюється про зовнішній світ, що людина передає іншим, є ознакою того, хто перед нами стоїть. Духовна особа, чи той, який бажає зла. Знаєте, не хотілося, але черговий раз згадується, знаєте, Путіна. В якому значенні? Він дуже любить говорити про те, який він духовний, про які православні цінності і духовні скрепи він дбає, що він хоче, щоб був мир і любов в цьому світі. Але як він це робить? Коли Ісус Христос прийшов і казав, я прийшов не щоб мир дати, а ворожнечу. Ну, перепрошую, я переплутав слова. Тобто Христос сказав, мав на увазі, що Його слова породять між людьми певний дискомфорт, бо хтось прийме ці слова, хтось не прийме.
Але Христос, яким був царем, яким був воїном? Це була людина слова. Він словом, дійсно словом, і не просто словом, але власним ділом підтверджував те, що говорив. Якщо він казав, що треба любити і прощати своїх ворогів, то що він зробив? Він молився на хресті за тих, хто його розпинав, а потім прийшов до своїх учнів. Це є відображенням його внутрішнього світу. А що робить Путін, який говорить про захист, мир і любов? Посилає туди танки, ракети і вбиває людей. Яку духовну цінність може нести священник, який закликає до вбивства, який каже, що це нормально йти в чужу країну і вбивати там людей? Я не кажу про тих капеланів, священників, які є зі своїми військовими і моляться за них. Але не кажуть, ідіть і вбивайте. Але моляться за те, щоб людина залишилась живою, за те, щоб військові гідно виконали свій обов'язок захисту життя. Але коли немає війни, коли є ось цей момент нападу, і ті, хто напали, в даному випадку я буду говорити за Росію, і Російська православна церква, тобто Московський патріархат, священники Московського патріархату, вони відкрито підтримали напад на чужу країну. Відкрито. Голова їхньої церкви сказав, що це священна війна. Тобто, про які духовні основи, засади, про яку духовність ми говоримо. Тому повторююся словами з Євангелія, словами Христа. Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Уважно слухайте, хто з вами говорить, про що говорить. Які цінності в цих словах вам передають. Якщо ви чуєте ненависть, прокльони, якщо ви чуєте матюки, я вам рекомендую таких людей уникати. Не слухати їх. Зараз, до речі, в інтернеті дуже багато з'явилося всяких аналітиків. Я скажу так, знаєте, ті всі тіктоківські відосики, чим більше там матюків, там чомусь стоїть найбільше лайків.
А там, де людина говорить про якісь духовні цінності, навпаки, в коментарях тільки бруд пишуть. Світ міняється, але наш обов'язок християн, в першу чергу, міняти цей світ. Тому наша ця молитва – це молитва розважання, коли ми говоримо для того, щоб наповнити себе ось цим духовним моментом, щоб наше слово, яким ми потім будемо ділитися з іншими, воно було цінним, наповнене любов'ю, а не ненавистю. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А той, хто слухає, хай бачить духовний світ того, хто з вами розмовляє. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, Благослови нас на цей сьогоднішній день і даруй нам сьогодні перемогу, день перемоги, бо Ти, святий єси, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!